Представити вам першого спікера. Це Ольга Шаповалова, партнерка Benchers Law Firm. З пані Олею ми знайомі давно. Це попри юридичну, попри адвокатську практику, вона певний період часу, довгий період часу займала посаду судді. І вона нам розкаже про або поділиться своїми знаннями та навиками стосовно можливості відновного правосуддя в White Collar Crime провадженнях. Взагалі, коли починав, чесно скажу, не зустрічав у практиці відновного правосуддя, ну, на даний момент, особливо у White Collar Crime. Знаю, що це має певне дотичне до якихось там злочинів загальної частини, але в службових і корупційних, ну, це така новизна. Прошу привітати оплесками нашого спікера і прошу до слова, пані Ольга.
Добрий день, шановні учасники. Я дуже добре розумію, що тема мого виступу є трохи несподіваною, але я є прихильником відновного правосуддя вже щонайменше чверть століття і пам'ятаю, що перші кроки серед тих, хто також є прихильником такого виду правосуддя, я робила ще працюючи суддею Апеляційного суду Автономної Республіки Крим десь наприкінці 90-х, на початку 2000-х цього століття. Завжди, коли говорять про відновне правосуддя в широкому розумінні, в вузькому розумінні, мова йде про неповнолітніх, про якийсь конфлікт між неповнолітніми і наявність потерпілого, і те, що такі особи ще недостатньо зрілі, їх треба примирити між собою, не обов'язково із застосуванням механізму кримінального судочинства, а можливо якимось іншими методами. Тобто це те звичне, що для нас відкриває відновне правосуддя. Тим не менш, я зробила для себе таку, на мій погляд, дуже сміливу спробу приміряти відновне правосуддя саме на white collar crimes, на правопорушення в сфері службових корупційних злочинів. І мені хотілося б, щоб ви висловили в подальшому свої думки, наскільки таке можливо. Власно кажучи, я розраховувала, що пані Інна розпочне, а потім мій виступ буде її логічним продовженням її виступу. Ну, трошки поміняли послідовність, і якраз я думаю, що мої колеги, які будуть говорити про угоди у кримінальних провадженнях, скоріш за все, продовжать ідею щодо того, чи можлива дійсно така процедура відновного правосуддя. Перш за все, я хотіла би зробити акцент на тому, що ж із себе представляють white collar crimes. Олег Сергійович, коли мій керівник, Олег Сергійович Валендюк, попередній Модератор в першій сесії говорив про те, що під white collar crime розуміють саме в Сполучених Штатах Америки. Якщо приміряти цю категорію саме на наші кримінальні правопорушення, то можна виділити такі ознаки, що це, перш за все, ненасильницькі правопорушення. Найчастіше вони займаються особами, вчиняються особами, які займають посади, пов'язані з інтелектуальною діяльністю, і нерідко із застосуванням сучасних комп'ютерних технологій, інколи навіть у транснаціональному масштабі. Я би сказала так, що враховуючи особливу категорію суб'єктів таких правопорушень, для виправлення цих осіб і попередження вчинення нових злочинів як цими особами, так і іншими, тобто якщо говорити про загальну та спеціальну превенцію, передбачену Кримінальним кодексом України, не завжди виправданим є призначення покарання у виді позбавлення волі, тим більше на дуже тривалий строк, як це передбачено чинним законодавством. Свого часу мені довелося працювати над дисертацією. Вона, правда, стосувалася теми, пов'язаної зі злочинами у сфері господарської діяльності. І ключова думка, оскільки дисертація стосувалася якраз проблем пеналізації, тобто визначення законодавцем мір покарання за цю категорію злочинів, то ключову ідею, яку я намагалася провести через своє дисертаційне дослідження, полягала в тому, що за вчинення таких правопорушень доцільно карати таким чином, щоб поведінка, злочинна поведінка була економічно невигідною. До речі, законодавець багато в чому погодився зі мною, коли визначив систему штрафів за кримінальні правопорушення у сфері господарської діяльності, але службові і корупційні правопорушення, частіше за все службові кримінальні правопорушення є частиною того, що ми розуміємо корупційними правопорушеннями. На сьогоднішній день ще такої трансформації не зазнали, і реакція суспільства на цю категорію правопорушень така, що ну, нібито вони не просто вимагають суспільного осуду, громадського осуду, а і вимагають того, щоб до осіб, які вчинили корупційні правопорушення, застосовувалися найсуворіші міри покарання. З одного боку, це нібито виправдано, оскільки найчастіше white collar crime належить до тяжких або особливо тяжких злочинів, особливо ті категорії, з якими має справу Вищий антикорупційний суд. І якщо дивитися виключно в ті санкції, які передбачає Кримінальний кодекс, то переважно це позбавлення волі на тривалий строк, і ми знаємо з вами цілу низку обмежень, які стосуються неможливості застосування умовного покарання для навіть жінок, які мають маленьких діточок, і таке інше для корупційних злочинів. З іншого боку, варто задуматися над тим, чи доцільно осіб, які вчиняли, відверто кажучи, інтелектуальний злочин, навіть незважаючи на те, що це дуже часто впливає негативно на авторитет держави, тримати тривалий срок в місцях позбавлення волі. Я перед тим, як готувалася до цього виступу, подивилася, скільки ж коштує державі утримання осіб в місцях позбавлення волі. Не знайшла на цей рік дані, але десь станом на жовтень 2023 року пан Малюська, керівник нашого Міністерства юстиції України, міністр юстиції, в засобах масової інформації виступав з інформацією і говорив про те, що утримання особи в місцях позбавлення волі на місяць коштує щонайменше 10 тисяч гривень, з урахуванням того, що мінімальна заробітна плата в Україні з 2024 року зросла, і враховуючи витрати на апарат, який утримує цих осіб в місцях позбавлення волі, я думаю, що на сьогоднішній день ця цифра ще збільшилася. А взагалі система виконання покарань – це система дуже дорога. І вона державі коштує мільярди грошей, мільярди гривень, про що теж говорив міністр юстиції. Тепер щодо відновного правосуддя. Ну, от я говорила вже про те, що є такий традиційний підхід до відновного правосуддя. Ключовим є те, що відновне правосуддя представляє собою такий підхід на злочинності, який орієнтований на вирішені проблеми. Якщо у кримінальному провадженні, в якому застосовується відновне правосуддя, є потерпілий, то у такому випадку робота має бути спрямована на максимальне відновлення морально-психологічного та матеріального стану потерпілого. Але ключовим навіть не стільки є робота з потерпілим, скільки ресоціалізація правопорушника. Тобто ми маємо дбати і про те, щоб особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, і в тому числі WCC, в подальшому, після того, як вона відбула покарання, все ж таки повернулася до нормального життя і вписалася в коло тих людей, які продовжували жити на волі і які були законопослухняними громадянами. Завжди у відновному правосудді вимагається досягнення певного балансу між особистим і суспільним, тобто мають бути збалансовані інтереси сторін кримінально-правового конфлікту. Ну і я би сказала, що ключовим у відновному правосудді є те, що воно має сприяти максимальному відновленню становища, яке існувало до вчинення правопорушення. Про що в даному випадку йде мова? Мова йде насамперед про те, що якщо були заподіяні збитки, ці збитки були відшкодовані. Якщо особа яка є суб'єктом кримінального правопорушення, готова щиро розкаятися і вчинити якісь певні дії, які свідчать про її щире каяття, це, власно кажучи, теж каже про те, що відновлюється її соціальний статус в певному розумінні через сприйняття свідомістю. І врешті-решт інститут відновного правосуддя сприяє тому, щоб не було такого тарування, стигматизації осіб, які вчинили правопорушення, а вони в подальшому стали нормальними членами нашого суспільства. Якщо говорити про досвід провідних країн світу, то я хочу сказати, що одна із форм реалізації відновного правосуддя – це угоди. Вони в різних країнах світу реалізуються по-різному. І, наприклад, якщо взяти Сполучені Штати Америки, то досвід укладання угод у кримінальному провадженні існує ще з 1946 року. А в певних правилах і процедурах кримінального провадження, процесуальних нормах, такий інститут прописаний десь з початку 70-х років. Справа в тому, що американці люди дуже прагматичні, вони дуже добре рахують гроші платників податків і зважують, чи доцільно проводити громіздке розслідування і громіздкий кримінальний процес в судовому засіданні, або, може, доцільніше сприяти тому, в тому числі за допомогою захисників, щоб особа усвідомила факт вчиненого правопорушення і пішла на угоду зі слідством, визнавши свою вину. Зрозуміло, що є різні форми визнання винуватості, і я не буду говорити окремо про угоди у кримінальному провадженні Сполучених Штатів, оскільки їх дуже багато, дуже різних варіантів. Але якщо говорити про статистику, ця статистика є надзвичайно цікавою. Мені доводилося відвідувати Сполучені Штати Америки у 2005 році, то ще тоді нам говорили, що в різних штатах Америки статистика укладання угод у кримінальному провадженні коливається від 93 до 97%. Тобто десь від 7 до 3% проваджень залишаються на розгляд суду по суті. Що стосується національного законодавства. Національне законодавство, з одного боку, якщо ми говоримо про КПК, передбачає процедуру примирення між потерпілим та особою, яка вчинила правопорушення, але є ж певні обмеження. Коли мова йде про потерпілого юридичну особу, то наше національне законодавство каже: ні-ні-ні, ніякого примирення з тією особою, яка притягується до відповідальності, бути не може.
І тут виникає запитання, чи виправдані такі обмеження, чи доцільно їх застосовувати, чи може треба все ж таки більш гнучкий підхід забезпечити. Крім того, у нас звикли до того, що процедури відновного правосуддя застосовуються тільки у тих справах, і то не дуже часто, де є потерпілі, я вже про це говорила, але вони не враховують ситуації, коли суспільство потерпіло від самого кримінального правопорушення. Тому, на мій погляд, треба працювати законодавцю над тим, щоб все ж таки трошки змінити ті кримінальні покарання, які передбачені за вчинення, в тому числі в ICC, правопорушень, і надати більше дискреційних повноважень суду, оскільки саме суд може бачити, чи доцільно застосовувати процедуру відновного правосуддя, чи недоцільно до тієї чи іншої особи. Я під час перерви спілкувалася з пані Вірою Михайленко, головою ВАКСу. Дуже приємно, що вона відвідала цей захід. Нещодавно мені довелося прочитати її інтерв'ю, де одна із таких дуже активних журналісток вкрай негативно намагалася подати процедуру укладання угод і давала зрозуміти, що суспільство обурене тим, що по корупційним провадженням укладаються угоди. Тут мова йде, правда, про угоди про визнання винуватості, які укладають прокурори САП з особами, які притягуються до кримінальної відповідальності. То я навіть цитату пані Віри з інтерв'ю навела, вона дуже чітко відповіла, чому саме доцільно і, власно кажучи, правильним буде застосовувати інститут угод у кримінальних провадженнях щодо корупційних кримінальних правопорушень. Що стосується відновного правосуддя і його правової природи, то варто зазначити, що за своєю формою відновне правосуддя, власно кажучи, є медіацією у кримінальних правопорушеннях. І ми не маємо забувати про те, що окрім чинного кримінального законодавства і кримінального процесуального законодавства, яке містить низку обмежень, все ж таки варто звертатися до міжнародних актів, які дозволяють і радять провадити медіацію у кримінальних справах. Я не буду цитувати, ви на сайті можете побачити, які ж рекомендації щодо медіації у кримінальних справах надавав Комітет міністрів Ради Європи. В цьому сенсі, на мій погляд, дуже вірно робить Вищий антикорупційний суд, коли йде на зустріч сторонам кримінального провадження і знаходить можливість Затвердити своїм вироком угоди про визнання винуватості, оскільки на сьогоднішній день, про що, власно кажучи, неодноразово говорили мої колеги у своїх попередніх виступах, для держави значно більш важливо отримати певного роду наслідки волонтерської діяльності, результати волонтерської діяльності від тих осіб, які вчинили кримінальні правопорушення і усвідомили ступінь своєї провини. І не можу не сказати, що завдяки, наприклад, роботі захисників нашого адвокатського об'єднання держава поповнила свій бюджет на суму більше ніж 600 мільйонів гривень. Я думаю, що це дуже такий суттєвий внесок, який, врешті-решт, допомагає ЗСУ активно боротися з ворогом. І підводячи підсумки, я хотіла би зробити такі висновки, що з урахуванням особливостей воєнного часу, розглядаючи провадження про White-Collar Crime, треба робити акценти на все ж таки можливості використання процедури відновного правосуддя і в першу чергу на відшкодуванні шкоди, заподіяної кримінальним правопорушенням з боку правопорушника. Якщо з боку правопорушника є дійсно щире каяття і певні дії, які свідчать про не просто визнання ним вини в усній формі в судовому засіданні, а й певні дії, які спрямовані на допомогу нашій державі саме в матеріальному аспекті, то треба і ці обставини враховувати. При цьому все ж таки має суворо дотримуватися права на захист особи і реалізовуватись можливість застосування інституту відновного правосуддя. Я дякую вам за увагу і думаю, що це, власно кажучи, початок дискусії, по якій мої колеги продовжать свої думки. Я свідомо не наводила статистику укладання інституту угод у Вищому антикорупційному суді. Я думаю, що нам про це розкажуть, але вважаю, що це дуже позитивний досвід, який мої колеги застосовують виважено, стримано і тим не менш дуже корисно. Дякую.
Пані Ольго, прикладне питання.
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про те, що ми будемо вводити там реалізацію принципу відновного правосуддя в White Collar Crime, от на вашу думку, по яким кримінальним провадженням, по яким кваліфікаціям це можливо, не беручи там, не змінюючи санкції статей. От беремо 364, 191, 190. От, чи це, от тут як?
Ну, дивіться, я хотіла б...
Думка матеріальна, що ми озвучимо через деякий період часу, воно може так і трапитися.
Дякую, дуже слушне запитання, але я хотіла би розділити його на дві частини. Перша частина, яка стосується законодавця. Все ж таки, я вже висловила свою думку, мені здається, що законодавцю під час визначення санкції За white collar crime правопорушення треба бути більш гнучким і не впроваджувати за тяжкі, навіть особливо тяжкі злочини, тільки суворі санкції, які не дають можливості застосовувати, наприклад, штрафи, які були в даному випадку більш корисними для держави. Тобто законодавцю варто над цим подумати.
І ще одне питання.
З іншого, якщо можна, півхвилинки буквально, з іншого боку, що стосується тих кримінальних правопорушень, де є можливість укладання угод, а у нас Вищий антикорупційний суд доволі ретельно перевіряє можливості укладання угоди, і в тому числі, чи не суперечить це інтересам суспільства, і чи дотриманий принцип індивідуалізації покарання при цьому, то такий механізм варто застосовувати.
Угу. Ну, я хотів би ще так.